У нас вчора були у церкві, відвідували наші онлайн-парафіяни, і вони дали за померлих не на сорокоуста, а дали, щоб помолитися. І е, всі, що ви там пишете там за, за, на сорокоусти, то я всіх там виписую окремо от, от таку книжечку. Ось така книжечка, бачите, сорокоусти. О. І, і тут, отут, і тут якраз от вже, от, вже на цей рік, бачите, вже отут от, всі ви тут записані. Кожний, кожний ваш листочок іде окремо, і тут ваші імена, а тут, а тут поминник мій родинний, ну і єпископи, священники мої, і моя родина. Ось. І так на, на, кожних, на кожний поминник потім світиться свічечка, і от така у нас книжечка. Це я показую е, священникам, ті, що мене дивляться, як, як чисто як ділюся, так? Якщо хтось має якісь цікаві ідеї, то теж можете мені в Viber написати, я буду дуже радий завжди почути.